Вітаю сердечно, це FreeStudio21.com. Продовжуємо вправи з Голіцинського на артикль, ще пару штук зробимо. Отже, вправа 16: вставити артикль, де необхідно. Тут, в принципі, може бути як артикль the, так і a, а крім того, будуть випадки, коли артикля взагалі не буде потрібно ставити. Every day my brother and I get up at 8 o'clock and walk to school. Отже, в першому пробілі артикль не потрібен, тому що в нас стоїть присвійний займенник. Ось він, мій брат. Коли в нас стоїть присвійний займенник перед іменником, ніяких артиклів не буде, тому що присвійний займенник – це найбільша конкретика, яка взагалі може бути в природі. Далі, walk to school. Чому тут нема? Тому що перед school взагалі артиклі ніколи не ставляться. Просто немає артиклів перед school. Все, не більше того. Далі, I like school. Ну, те саме. Знову ж таки, school, тому артиклю не буде. It's fun. Тут так само не буде артикля. В перекладі це трохи губиться, виходить так, що це весело. І нам здається, ну, нема артикля, тому що весело, це як, це прислівник, тобто adverb, ну, нащо тут артикль? Але насправді в англійському реченні цей fun – це іменник. Це забава, радість і тому подібне, і воно що uncountable, воно не злічуване. Тому, власне, тут і артикля немає. Не тому, що fun якесь особливе слово, тому що просто це незлічуваний іменник, не більше того. Далі my brother loves football. My brother, знову ж таки, в нас брат мій, знову присвійний займенник стоїть, тут нічого оригінального немає, відповідно, далі артикля не буде. А футбол не ставиться артикль, тому що це гра, перед грою ніколи артикль не ставиться. He hates homework. Він не любить домашнє завдання. Знову ж таки, домашнє завдання, в принципі, могло б бути і з артиклем. Тут могло би бути the. Але, по-перше, нам нічого не відомо про це домашнє завдання, тут в загальному сказано, це одне. По-друге, homework – це, знову ж таки, uncountable noun, тобто незлічуваний іменник, тому тут артикля теж не буде. So, he doesn't like to go to school. Знову нічого не ставимо, тому що тут school, перед school артикля немає. Тож він не любить ходити до школи. Will he go to work in the future? О, нарешті в нас появився артикль the. А от go to work так само буде без артикля. Тому що перед work просто артикль не ставиться, коли мається на увазі місце роботи. Так само, як перед school не ставиться. Перед future the можна як ставити, так і не ставити. Але в більшості випадків, коли future мається на увазі не просто якесь абстрактне майбутнє, там не знаю коли і де і що, а майбутнє щодо конкретної людини. Тут ми говоримо про брата.
Ну, в таких випадках варто поставити the. Ідемо далі. My friend has to get up early in щось там, щось там morning because he goes to school. Ага, знову school, не оригінально. Отже, мій друг має вставати рано вранці, тому що він йде до школи. Ну, почнемо з кінця. Перед школою, ясне діло, нічого не буде. Перед моїм другом теж нічого не буде, тому що my стоїть, присвійний займенник, не можна ставити артиклі, коли стоїть присвійний займенник. Далі перед morning. Чи треба ставити the? Треба. In the morning. Перед morning, evening, afternoon ставиться the. Далі, that's why he usually goes to щось там bed early in щось там evening. Що ми маємо тут? Ось тому він зазвичай іде спати рано ввечері. Go to bed без артикля, тому що коли в нас bed як місце спання, артикль не ставиться. Коли в нас bed як елемент меблів, артикль може бути, ну, за певних умов, там залежно як збудоване речення. Але коли в нас це місце спання, це не факт, що він в ліжку спить, може, він в гамаку спить. Але тим не менше це місце спання, тому артикля не буде. Далі early in the evening. Пора доби, так само як in the morning, так і in the evening. Далі, третє. Weather was very bad in morning yesterday. Що в нас тут буде? Погода, тут буде артикль the стояти. До речі, виходить, погода була дуже погана вранці вчора. Або вчора вранці. Перед погодою в основному ставиться the, тому що, ну, як правило, ми говоримо про якусь конкретну погоду в конкретний день. Ну і погода, якщо завгодно, це унікальний об'єкт. In the morning, знову у нас ранок, так само, як в попередніх реченнях. Так само ставимо the, тому що це пора доби, morning, evening, afternoon. Далі наступне речення, що то там sky was gray and it was raining. Небо було сірим і йшов дощ. Перед небом теж має бути артикль the. Воно і не дивно, тому що небо в нас одне. Це унікальний об'єкт. Це як сонце, місяць, от і небо теж the. Далі but in, що то там middle of, далі щось, day, щось там далі weather began to change. Але всередині дня погода почала змінюватися. Значить, знову ж таки, перед погодою ми ставимо the. Далі in the middle, тут також the. По-перше, тому що середина, як правило, є одна. Це унікальна точка і в часі, і в просторі, як завгодно. Далі. Перед днем ми теж поставимо the. Чому? Тому що, по-перше, ми говоримо про один і той самий день, уже третє речення. І тут в контексті зрозуміло, що день мається на увазі конкретний.
Далі. The middle of the day – це одна фраза. Це фактично midday, інакше кажучи. Тому в цій фразі просто треба знати, що the middle of the day буде два артикля. Ідемо далі. Rain stopped and sun appeared from behind clouds. Що в нас тут буде? The rain stopped. Дощ зупинився і сонце виглянуло за хмар. Значить, по-перше, про дощ йшлося перед тим, там от було it was raining, тому не дивно, що тут буде the. Перед дощем не обов'язково ставити the, може бути і нічого не стояти, дуже часто так буває перед природніми явищами, але тут the, тому що ми маємо на увазі конкретний дощ, той, який йшов в той день. Далі, the sun, обов'язково артикль the, тому що в нас сонце, ну, сонце у нас одне. Далі, хмари. Чи потрібно перед хмарами артикль? В принципі, можна було би його і не поставити. Але тут варто поставити, тому що ми маємо на увазі, знову ж таки, ті хмари, за яких виглядало сонце. Тому у нас буде the. Ідемо далі. In що-то там afternoon it was very warm. Після обіду було дуже тепло. Знову ж таки, пора доби, the morning, the evening і afternoon теж буде the. In the afternoon. I didn't want to stay at home and went into що-то там yard. Я не хотіла залишатися вдома і пішла у двір. Stay at home. Іноді навіть говорять stay home, навіть at викидають. Але тим не менше, тут артикля не буде ніякого, тому що home унікальне слово, як work, як school, перед ним артикль не ставиться ніколи. А от yard у нас буде з артиклем the, тому що вважається, що двір – це унікальна річ, і біля дому буває один двір. Ну, хоча це таке, але тим не менше так прийнято вважати. Далі йдемо. There were boys and girls in yard. Ну, ясно, перед yard знову ж таки the, тим більше другий раз уже про нього згадується. Далі. Чи потрібно перед boys і girls щось ставити? Не потрібно, тому що, по-перше, про дівчат і хлопчиків ми нічого не знаємо, вони згадуються перший раз. Далі, після there are, there were, у нас може бути як варіант слово some, декілька, але ми могли би його тут поставити, але нам не можна це робити по завданню. Нам не дозволено ставити some, тому ми нічого тут не поставимо. We played in щось там yard till late in evening. Ми гралися у дворі до самого пізнього вечора. Ясно, yard уже третій раз, тому the, ясне діло. Ну, yard взагалі завжди the. Далі in the evening, ясне діло, the, тому що це пора доби, in the morning, in the evening і так далі. Далі, when I came home, I drank tea, ate sandwich and went to bed at once. Коли я прийшла додому, я випила чаю, з'їла сендвіч або бутерброд, або канапку і пішла спати одразу ж. Супер, поїсти і піти спати зразу.
Значить, прийти додому. Тут нічого не буде, тому що перед home, знову ж таки, нічого не ставиться. Далі. Я випила чаю. Чай не злічуваний, тому тут ставити a не можна, а the немає потреби, тому що, ну, якого чаю випила, не зрозуміло, якогось там чаю, тому тут ми нічого не поставимо теж. А от перед сендвічем уже треба щось поставити, тому що, по-перше, сендвіч у нас явно один. По-друге, він злічуваний, тому перед злічуваними іменниками треба щось ставити, і ми тут поставимо a sandwich. А далі went to bed, знову ж таки, перед bed нічого не ставиться. Тут ми говоримо про місце для спання. Пішла спати. Ми ж не говоримо пішла в ліжко. Далі I slept very well at night. І от тут найцікавіше. Ми тільки що говорили, що пора доби треба ставити the, і in the morning, in the evening, in the afternoon, там і т.д. і все таке. Але є один нюанс. Перед ніччю артикль не ставиться, тому at night буде без артикля взагалі. Це виключення з правила, ніякої логіки за цим немає. От така от вправа. Вона дуже примітивна, але тим не менше на дресурування навичок вживання артиклів досить навіть добре. Як це все запам'ятати? Дуже просто. Коли ми робимо, ми дивимося в правило. Тобто не потрібно займатися самодіяльністю, правило не вірш, його не треба вчити на пам'ять. Просто кладемо шпору перед собою, дивимося в неї, заглядаємо, перевіряємо кожен випадок, думаємо, що це тут було, про що говориться, як говориться, що стоїть перед словом, що стоїть після слова, і тоді наш висновок має великі шанси бути правильним. Отже, посилання на скріншот в описі відео, посилання на теорію також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.